Аграрний сектор – локомотив української економіки, але для того, щоб він працював на повну потужність, потрібно реформувати вітчизняні системи меліорації, так кажуть у Міністерстві аграрної політики, та звітують, що цей процес нарешті стартував. Наразі зрошення активно відновлюється і на Одещині, яка є одним з найпосушливіших регіонів. Яка саме робота проводиться, дивіться далі.
Костянтин Мица вирощує рис на півдні Одещини. Такі ділянки називають рисовими чеками. Навесні їх затоплюють, потім, коли рис приживається, воду ненадовго спускають і далі аж до осені чеки знову заливають, постійно підтримуючи потрібний рівень води. Тож без зрошення отримати врожай рису просто неможливо.
Есть пословица, это э, выращивание риса, это уход за маленьким ребенком.
Є прислів'я: вирощування рису – це як догляд за маленькою дитиною. Бо багато нюансів. Треба вчасно злити першу воду, щоб він там не задихнувся, потім два-три рази від хвороб обробляти, потім вже чекати, поки він дозріє.
Так говорят в народе. Э, потому что много нюансов. Надо следить, и вот чтобы, допустим, вовремя слить первую воду, чтобы он не задохнулся, там все это.
Коли рис дозріває приблизно на вісімдесят відсотків, ми починаємо збирати його комбайнами.
Потом обработки, начинается гербициды, это крупы обрабатываем все это.
Це відбувається у жовтні.
Цьогоріч фермер посіяв шістсот гектарів рису. Починаючи з травня, вода у чеки подається насосною станцією Кілійської зрошувальної системи. Воду вона отримує із Дунаю та перекачує на поля по спеціальних каналах. Зараз цей процес здійснюють державні установи.
До початку поливного сезону усі насосні станції на всіх системах пройшли повне технічне обслуговування. Всі насосні станції готові до зрошувального сезону. Зараз вода подається шостим-сьомим агрегатом в розподільчий колодязь і далі проходить у канал Р один для затоплення рисових чеків.
Втім, на станції визнають, обладнання вже вкрай застаріле. Усі агрегати тут ще з шістдесятих років минулого століття і свій ресурс вже виробили неодноразово. Потрібно замінювати насоси, електродвигуни і так майже по всіх регіонах. Саме тому в Україні зараз відбувається масштабна реформа гідротехнічної меліорації. Один із ключових напрямків реформи – це створення організацій водокористувачів, скорочено О В К. Це коли декілька фермерів, об'єднавшись, можуть взяти у довгострокову оренду меліоративні системи, які раніше перебували у державній чи комунальній власності, і далі вже самостійно господарювати, ефективно використовуючи усі ці споруди та обладнання. Так, наприклад, зробили у сусідній Суворовській громаді. Дев'ять фермерів об'єдналися в О В К «Вода життя» і вже незабаром візьмуть у господарювання зрошувальну систему, в тому числі п'ять насосних станцій. Модернізувавши обладнання, аграрії збираються втричі зменшити собівартість води та збільшити площу зрошувальних земель.
Раньше это было шесть тысяч девять гектар, сейчас орошается только тысячу гектар.
Раніше це було шість і дев'ять десятих тисячі гектарів. Зараз зрошується лише тисяча.
Но я думаю, что в перспективе два-три года мы добьемся, ну, пяти тысяч гектар, это точно.
Але я думаю, що в перспективі впродовж двох-трьох років ми збільшимо цю площу до п'яти тисяч гектарів. Це точно. І таким чином ми підтримаємо Україну, бо матимемо врожаї незалежно від того, чи буде посуха, чи ні.
Этим мы поддержим Украину, что урожай, неважно, засуха, не засуха.
До процесу активно долучилася і місцева громада. Організації водокористувачів сільрада допомогла отримати грант від програми Сполучених Штатів ю ес ей ай Agro. Американці дадуть дві третини коштів, які потрібні О В К для заміни насосів на енергоефективні. І це лише початок, впевнені фермери.
Перша ціль – це якісна подача води, гарантована і якісна, тому що перебої з подачею у нас, ну, на жаль, вони відбувалися часто, і це ламало всі наші поливні цикли, таке інше. І друга – це економія. Замінивши агрегат, ми економимо приблизно двадцять відсотків електроенергії, яка складає левову частку вартості води.
На сьогодні в Україні створено вже п'ятнадцять організацій водокористувачів. І, як кажуть у Державному агентстві меліорації та рибного господарства, заявки на реєстрацію продовжують надходити. Фермери розуміють, керуючи самостійно зрошувальними системами, вони можуть більш ефективно планувати і свою роботу.
Стратегічною метою цієї реформи є відновлення меліоративного комплексу, відновлення всіх меліоративних систем, їх модернізація, впровадження водо- і енергоощадливих технологій, підвищення їх ефективності, залучення інвестицій у розвиток держави, а в свою чергу на рівні держави це отримання гарних і стабільних врожаїв.
Крім можливості отримання різноманітних грантів, реформою передбачено, що організації водокористувачів зможуть отримати доступ і до державної підтримки. З бюджету надаватимуться дотації для відновлення насосних станцій. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.